Усім привіт, друзі! Я хочу тут трохи сказати свої думки щодо мовного питання, щодо мовних срачів, які періодично, дуже часто розгортаються в соціальних мережах, в публічному просторі українському. І нібито все давно всім зрозуміло, але досі розквітають такі осередки пушкінізму в Україні. Це, як приклад, можна взяти Одесу, яку жорстоко обстрілюють, вбивають людей. І просто саме в ці дні знаходяться люди, які запрошують інших на мітинги біля пам'ятника Пушкіну, щоб захистити великого русского, на їхню думку, поета від клятих бандерівців. Вони так не кажуть, звісно, вголос, але зрозуміло, про що, від націоналістів проклятих, щоб не чіпали їхню культуру, їхню окрему російську культуру в Україні, на яку вони нібито мають право, мають право розмовляти будь-якою мовою, якою їм зручно. Тут в сенсі приватного життя немає чого заперечувати. Людина може спілкуватися в приватному житті будь-якою мовою, це ніколи не можна заборонити і не варто цього робити. Питання тут в естетиці часу, в естетиці війни, воєнного часу. Вона деякі речі розставляє, розставляє по інших місцях, по різних місцях, ніж у мирний час. І вже до мирного часу того ми ніколи не повернемося. І е, ніколи російська мова вже не пануватиме в Україні в жодному, в жодній галузі. Я маю на увазі літературу і телебачення, і все решта, радіо тощо. Українці свідомо переходять на українську мову, навіть ті, хто виховувалися в російськомовному середовищі, це цілком нормально. І це такий внутрішній, не те що протест, це повернення до себе, так, з колоніального минулого. Але залишаються все ж таки прошарки суспільства, які вперто не хочуть або не можуть, ну, я думаю, що в першу чергу не хочуть бачити реальності і відстоюють публічно своє право розмовляти, співати гучно російською мовою, будь-де, читати вірші Пушкіна в центрі Києва тощо. Російська мова час від часу гучно звучить. Ну, я навіть так, таке гірке висловлювання, є моя, моя думка така, що якщо ви засумували за російською мовою десь там за кордоном або там десь на Галичині, хоча там теж російської стало багато, ну, через зрозумілі обставини, то якщо ви засумували за мовою Пушкіна, то просто приїжджайте до Києва і Послухайте, насолоджуйтеся на вулицях гучною російською мовою. На жаль, деякі люди, таких менше стало, це правда. Не соромляться, вони навіть підкреслюють свою таку незалежність від того, що відбувається. Ми маємо право, ми українці, ми громадяни України, ми маємо право будь-якою мовою, в нас тут є Конституція, де навіть російська мова досі вписана, я про це не знав, трохи був здивований, але досі там є російська мова, тому я не можу святкувати щиро День Конституції України, ну, принаймні через, через це. І там, до речі, в Конституції України не згадано жодного разу про кримців, як корінний народ України, а російська мова там під захистом держави в Конституції записана, якщо хтось давно не читав. Ну так ось, я багато разів вже записував відео, давав інтерв'ю там з цієї теми, казав, що люди, ну добре, ви спілкуєтеся там між собою російською. Зробіть хоча б одну річ, не спілкуйтеся з дітьми, зі своїми зануками російською мовою. Ну навіщо їм вона? Книжок не буде російською мовою, ну хіба що ви чекаєте на окупацію, тоді це просто зрада і немає, немає про що з цими зрадниками розмовляти. Але якщо це українці, які усвідомлюють, що вони українці, що це їхня країна, розмовляти російською мовою з дітьми – це просто таке знущання з дітей, в першу чергу, тобто неповага до власних дітей, бо їх треба виховувати вже як людей постколоніальної доби. Але ні, нам так зручно, нам пояснюють. Ну, я не буду вчити е, жодних батьків там чи прабатьків виховувати їхніх дітей. Тут усе зрозуміло, це дурниця повна, абсолютно, і ідіотизм, і дебілізм, ідіотизм, тощо багато слів є в окупантській мові, якими можна ще й нецензурно, якими можна це описати, але я не буду. Я наведу просто такий приклад, який може комусь е, дасть чіткіше зрозуміти серед тих, хто дозволяє собі на вулицях, е, в публічних місцях. А публічне місце, публічний простір – це ж не лише соціальні мережі там, чи відео, те, телебачення, там, я не знаю, радіо. Це простір на вулиці. Коли ти йдеш там українським містом і е, чуєш е, гучну російську мову. Хоча слова, які вони використовують, вони, ну, м'яко кажучи, нескладні, прості, і українською мовою так само можна розмовляти, ну, принаймні не про Пушкіна, то точно. А якщо ви не пушкіністи і не позбавлені совісті істоти, то просто подумайте про це. Ось я йду містом нещодавно, столицею України. І е, дівчата, три е, дівчини е, роблять фотосесію. Ну, тобто одна фотографка, а інша їй допомагає, а одна позує. Я не знаю, чи це професійна модель, чи вони просто їй робили. Ну, гарні такі дівчинки, немає питань. Молоді, може там років вісімнадцять-двадцять два, може двадцять п'ять, неважливо. І ось, а я йшов просто повз, там гарне місце в центрі. І чую гучно, а вони там ще така відстань, десь метрів десять, і вони їй там, ті, хто знімають, вони їй кажуть, що робити. І вони таки кажуть: стань рівно, підійми руку, повернись, подивись сюди, очі туди, там, ноги розстав, праву ногу там постав туди. Ой, я перепрошую, вони це все російською кажуть, там, ногу сюди постав, наклонись, там, я не знаю, що ще було. Якісь такі прості команди, які віддають моделям, фізичні, що робити, щоб там у кадрі виглядати, на думку фотографа, гарно. Я раптом просто йшов, ну, мене дратує гучна російська мова, чесно вам скажу. Я розумію, що так не можна робити в Україні під час війни, бо навколо військові, навколо люди, в яких родичі загинули. І загинули в тому числі за те, щоб українська мова панувала в Україні. І мова – це перше, чого позбавляють наших військовополонених. Їх примушують співати гімн Росії, ганебні російські пісні різні там вчити, розмовляти російською примушують. Тобто перше, чим опікується, якщо так можна сказати, російський окупант, це перетворити українця на росіянина, тобто знищити. Знищити, якщо не фізично, то ментально, принизити, примусити щось робити. І я подумав, от, от нещодавно я бачив якесь коротке інтерв'ю <clears throat> військовополоненого, якого обміняли там чи місяць тому, там, може, може навіть, навіть менше. І він каже, що е, він не хоче чути російську мову, бо російською мовою його катували, йому віддавали накази, йому командували, що робити, і при тому били. А, постійно, майже щодня.
Я уявив, уявив собі, що це не я йду, хоча мені теж огидно це чути, ну просто так, демонстративно, гучно російську мову в Києві. Я уявив собі, що це прикладом не я йду, а колишній, колишній військовополонений. І він таке чує такі команди російською мовою гучні. «Встань, повернись, там, отодвинь ногу». Да? А може, після таких слів він отримав удари в пах, удари по обличчю. Може, такими самими словами його на коліна ставили, примус, примушували ставати на коліна. Тобто це був такий, такий випадок, коли я дуже чітко відчув, як ще це може тригерити. Не просто російська мова, а якісь там конкретні слова і вирази, які цією мовою можна почути в Києві. А люди про це навіть не замислюються. Це дуже прикро, тому що просто от, ти йдеш українською столицею, столицею країни, яку ти захищав, за яку страждав, потерпав від катування. І ти чуєш такі самі слова, які ти чув там десь у таборі для військовополонених, у в'язницях, де майже не годують, б'ють, принижують постійно. І такі самі слова, такою самою мовою, веселими голосами дівчат ти чуєш у Києві. І це, це я не думаю, що хтось через це там буде, буде їм якісь зауваження робити, бо нібито це так безневинна справа, там вони роблять в портфоліо. Але, напевно, я б відчув себе дуже погано. Я б відчув себе так опосередковано, приниженим цими дівчинками, хоча б вони того і не хотіли. Тож я закликаю всіх, хто дозволяє собі публічно розмовляти російською мовою в публічних місцях, ну, візьмемо просто десь в місті, думати про це. Думати, коли ви віддаєте там якісь там команди навіть собаці, або розмовляєте гучно зі своїм там товаришем, або в компанії десь сидите. Подумайте, що навколо вас можуть, а це точно можуть сидіти військові, військові, військовополонені, для яких е, якісь слова можуть бути тригерами для депресії, для згадок про приниження. Бо це точно працює. Я думаю, напишіть у коментарях, може, є люди, які Такий стан проходили, коли ти чуєш російську мову і тобі як б'є просто по голові якимись неприємними спогадами про це. І я думаю, що ось головна, головний чинник, яким треба керуватися стосовно російської мови, це те, чи не стане твоя російська, гучна, демонстративна російська, ну або навіть не дуже гучна, десь просто в компанії, там серед інших людей, не може, чи не може вона когось образити е, так, як е, кажу я. І причому образити саме тих людей, які найменш заслуговують на навіть таку випадкову образу від незнайомих людей, навіть не спеціально, я вже не кажу там, коли кидаються на україномовних людей, там принижують, і це досі триває під час війни двадцять п'ятого року, досі. Але я навіть про таке, типу не спеціально, але це вилітає з вашого роту. Може, ви хороша людина, може, ви там і за Україну, і все таке інше. Але подумайте, може, якісь слова, може, просто треба перейти на українську мову і спілкуватися українською в публічних місцях, і просто тоді жодних подібних проблем і не буде. Це, мені здається, такий маленький запобіжник, така маленька естетична, типу, ніби, українською так правильно, дрібниця, яку можна не помічати, але якщо замислитися з цього, то можна зрозуміти, як можна образити людину, до якої треба ставитися з найбільшою повагою. Що можна образити захисника, навіть не подумавши про це, а треба думати. І ця естетика війни, про яку я часто кажу, вона і в тому, в тому числі і в, в словах, в інтонаціях. Взагалі дуже простий кодекс. Ось я багато, кодекс для кожного. Я багато такого чую, що ось а як нам треба поводитися з військовими, з ветеранами, вони ж травмовані, вони ж може бути П Т С Р. Слухайте, по-перше, і по-друге, це не справа цивільних якось обговорювати військових як якихось таки, таких, ну, ненормальних людей. Це найнормальніші люди серед нас. І військових дуже багато, їхніх родичів багато. Багато родичів загиблих, багато дітей, в яких батьки воюють чи мами воюють. І про це треба думати просто за замовчуванням, треба поводитися так публічно, як нібито з тобою поруч сидить людина з полону, навпроти тебе сидить людина з фронту. І це дуже зрозуміло, ну, такий простий приклад, ну, якщо ви приходите кудись у гості, ви ж не кажете певних е, слів або е, не поводитися так, як, ну, не треба і не можна поводитися в цьому колі. Ну, є кодекс поведінки там в опері, я не знаю, там на дні народження, на весіллі, на, там, на похованні. Ну, різні кодекси поведінки для людини. І людина це підсвідомо вихована, хоча б трохи вона це відчуває. А тут уявіть собі, що а, ваша російська мова, будь-які слова нею сказані, сказані, а, вони можуть тригернути людей і не те, що на агресію, скоріш за все, цього не буде. А може тригернути саме, а може бути і агресія, здається. Тут вже просто будьте розумними і гуманними до людей навколо. Тому що просто образити людину, щоб вона всередині себе відчула образу, я воював, я був у полоні за Україну, а тут просто люди абсолютно нехтують мовою, не цінують можливість просто розмовляти українською мовою. І за кого я тоді воював? А за що я тоді воював? За вашу свободу розмовляти російською мовою тут гучно. Це щось тут не те. Є така естетична річ, я людина не пафосна, ви знаєте. Але є такі рубікони, які переходити не можна в спілкуванні з людьми. Я прошу всіх задуматися, замислитися про це і зробити певні висновки, навіть якщо ви в побуті російськомовні, думайте, ви ж, це ж не значить так автоматично, що ви погані люди, так? Не значить же. Ну, якщо так, то візьміть це до уваги і думайте про те, що головне, тут, тут, тут проблеми немає спілкування з військовими, це штучно вигадана річ, переважно, ну, крім якихось таких великих психологічних проблем у конкретних людей, до речі, Пе Те Ес Ер теж він далеко не в кожного і не далеко не в більшості, це меншість людей, у меншості людей буває, які пройшли війну. Але це не привід, не привід, не привід е, якось таврувати цих людей. Типу вони ненормальні, вони найнормальніші. Вони пройшли випробування такі, які решта не проходила. А, і це не може бути тавруванням, це може бути така лише апріорна повага. Поводьтеся завжди так, а, як би навколо вас військові, військовополонені або їхні родичі. А таких людей дуже багато в Україні. І якщо у вас ще там якось не зачепила війна, і якщо до вас ще не дійшло на такому особистому рівні, то увімкніть емпатію до людей, які можуть бути навколо. Ви не пошкодуєте точно про це. І це, мені здається, така головна умова існування все ще російськомовних людей, які переходять, і я певен, що всі зрештою перейдуть колись. Але зараз хоча б таке правило візьміть собі і робіть так. Просто, щоб соромно не було, і в тому числі перед вашими дітьми, які, я певен, виростуть справжніми українськими громадянами, патріотами і людьми, які розуміють, що мова має велике значення, вона дійсно має велике значення. Дякую вам за увагу, за підтримку, за ваші донати в будь-який зручний для вас спосіб, за спонсорство цього каналу і за те, що ви коментуєте і поширюєте мої відео. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.